Холодний полюс дві тисячі тридцять чотири Камінь щастя. Пролог. Два сталкера стояли біля збитого Мі двадцять чотири, палаючу траву розвивав легкий жовтневий вітерець, всі тікаючі знали по цей вертоліт, але тільки двом вдалося його збити за допомогою старої мухи, яка в цих краях майже на вагу золота. Думаєш, живі? Питає сталкер, скидаючи використану муху в пожовкле листя. Після такого, не думаю, сказав другий сталкер. Звичайна кімната, в якій сонце поглинає стіна, на дивані сидить чоловік і слухає репортаж з телевізора. А я нагадую, що сьогодні третя річниця того, як на заводі з переробки ядерних відходів стався вибух гігантських масштабів, а саме двадцять третє квітня дві тисячі тридцятого року, після чого деякі ділянки країн Азії, а також Європи стали непридатними для життя. Самий найближчий такий населений пункт знаходиться за двісті тридцять кілометрів від нас, а саме селище міського типу Васильки, яке стало ціллю приватної військової компанії України ТОР для припинення мародерства і порушень порядку, щоб не розносити радіаційну небезпеку по іншим містам. В свою чергу в зоні відчуження існує угрупування тікаючі, які намагаються порушити ці дії, а також нести непоправиму шкоду для екології інших регіонів країни, з чим П В К ТОР бореться. Пам'ятайте про власну безпеку, і під час сильного вітру закривайте вікна і пийте таблетки йоду в разі підвищення радіаційного фону, щоб забезпечити безпеку від радіаційного пилу, який приноситься з зони. А тепер про погоду. Чоловік встає з крісла, одягає камуфляжну форму, закриває квартиру на ключ та спускається по сходам. Епізод один. З місця подій. двадцять третє вересня дві тисячі тридцять четвертий рік. Локація. Завод «Спутник». Сірий туман накрив селище міського типу, під покровом вечора, вдалі чутно звуки пострілів, місця тут були дивовижними. До вогнища, кульгаючи, підходив один з тікаючих в камуфляжній військовій формі, це відрізняло його від П В К ТОР, тим, що в тих була повністю оливкова форма. Вогнище – це місце там, де збиралась більшість тікаючих. По всій зоні вогнище характеризує затишок, історії інших любителів пригод, а також якийсь сум, сум тих, хто втратив свій дім серед цієї проклятої зони. Його рани, а також обдертий одяг із спорядженням сильно виділялись серед інших сталкерів, що сиділи коло вогнища.
тому він і прикував до себе неоднозначні погляди. Сталкер дістав свій щоденник, на титульній сторінці якого було написано «Сергій». Сам по собі щоденник виглядав не краще, чим Сергій зараз. Він відкрив майже половину щоденника і почав щось писати. двадцять третє вересня дві тисячі тридцять четвертого, дев'ятнадцять тридцять. Я ледве вибрався з передмістя, більше туди не піду, досить, в місті хоч і твориться хаос, але тут безпечніше, там там багато торівців, страшно, чесно, дуже страшно, особливо вночі, коли мутовані звірі стають все агресивніше. Але з чого ж все почалось? Відмотаємо події на декілька років назад. дві тисячі двадцять п'ятий рік. В країнах Азії та Європи відбувається хаос, збройні конфлікти, що відбуваються між країнами, переподіл влади, контроль територій, які є автономними, але вигідні в економічному та іншому значенні. В країнах Європи ця тенденція тільки набирала оберти. Все припинилось в дві тисячі тридцятому році, коли на одному із заводів ядерних відходів в Естонії відбувся великий вибух. Чи то ракетою туди вдарили, чи випадковість, невідомо, але вся територія, яка була поблизу цього місця, стала непридатною для життя. Так же й на відстані тисячів кілометрів по іншим країнам в деяких місцевостях з'явились зони, які потрапили в радіоактивну пляму, яку принесло сильним вітром. Це і стало тим самим чинником утворення зон відчуження. Не виключенням стала і Україна, крім Чорнобиля, в ній з'явилось багато радіоактивних плям, територія, яка була заражена радіоактивними речовинами, і людям довелось її покинути заради власної безпеки. Одна з таких була поміж Полтавською та Харківською областями, де єдиним містом, точніше селищем міського типу було Васильки. От там і стали розгортатись події. Таких плям багато і в інших країнах: Польща, Литва, сама ж Естонія, Молдова та інші. Як проходить життя там, я не можу сказати. Відразу жителі Васильків не зрозуміли, що вони є в епіцентрі тієї самої радіоактивної чуми. Тільки через певний час, коли люди стали частіше хворіти на онкологічні хвороби, це змусило владу запідозрити щось не те. Саме після цього туди направили комісію з вчених, які підтвердили зараження місцевості, була проведена евакуація населення і поставлена приватна компанія ТОР для охорони місця події, запобігання мародерства та розповсюдження наслідків зони. Жителі, які не евакуювались, бачили справжній хід справ. Торівці просто ділили між собою територію, навіть збройним методом, мародерили все, що тільки можна, це не залишило людей осторонь, і почали створюватись партизанські групи, які перерізали логістику та інші важливі життєдіяльні функції цих військових. Людей ставало все більше, які хотіли боротьби за справедливість, так і створилось угрупування тікаючі, сталкера, які вивчають особливості зони, а також контролюють території, які знаходяться в їхньому розпорядженні. Торівці контролюють по більшій частині передмістя та лісосмугу, яка знаходиться поруч, а також об'єкти поза містом. В той час як тікаючі охороняють промзону, м'ясокомбінат, військові склади, завод-супутник та і все, що знаходиться всередині міста передмістя. Густо забудована ділянка панельними будівлями, комерційною інфраструктурою, магазини, супермаркети, кафе, автостанція та невеличкі підприємства, які знаходились поряд, та були закинуті ще до Великого вибуху. Сталкерів тут було мало, та й вилазили сюди сотні, а повертались одиниці, один із шляхів виходу та входу в зону. В лісосмузі, яка знаходилась поруч в більшій мірі, жили мутовані звірі, собаки, кабани та інша нечисть. Промзона – унікальне місце, але унікальність його заключалась в синьому тумані, який вбивав сталкера за десять хвилин, якщо більше десять хвилин в цьому тумані пробути, все смерть, тому більшість намагається робити нечасті вилазки хвилин на п'ять і виносити звідти все сміття, в надії продати торгашам його втридорого. Сама локація, як звичайна промзона, жде шлях, крани та закинуті заводи. М'ясокомбінат – найбільша пристань для сталкерів, де розгорається життя, торгівля та зв'язок з великою землею, найбезпечніше місце для змученого сталкера, який тільки-но прийшов з вилазки, де можна випити, поговорити з товаришами та продати непотріб, який назбирався в рюкзаку. Військові склади – невеличке пристанище сталкерів, які охороняють цю місцевість. Сама локація представляє собою шість закинутих ангарів по три паралельно одне одному. Завод «Спутник» – єдине місце, звідки сталкера можуть вийти або зайти в зону, закинута велика будівля з технікою поряд, пристанище для великої кількості сталкерів, які подорожують туди-сюди. Завжди спекотно було біля місцевого ринку, неподалік передмістя, яке контролювалось П В К «Тор» та лісосмуги. Ринок контролювався тікаючими і там мались запаси провізії на деякий час, що стало особливою ціллю торівців в зв'язку прирізу логістики. Як би хто не говорив, але темний сталкер існує. От хто б що не казав, весело і гордо сказав сталкер. Та ти більше шута слухай, він тобі ще й не таке розкаже. Вліз в розмову його сусід через вогнище. Та ні, правда ж, є й люди, які його бачили, говорять, очі в нього світяться, та й сам по собі виглядає якось дивно, але агресивно себе не поводить, підсвідомість змінює, говорять. Та тьфу на тебе, діалог сталкерів викликав у Сергія посмішку, але за ним відразу промайнув сум. Він дістав карту і відмітив те, що зараз він знаходиться на локації завода «Спутник». Щось сталося? Запитав один з сталкерів, дивлячись на Сергія рани. Все добре, все добре, відповів Сергій, та де ж воно те добре? Ти бачив, як тебе помутузило? Це все дрібниці, сам посунувся туди, куди не треба. Передмістя, майже дістався туди, через лісосмугу довелось тікати. Це ми знаємо таке. Тобі пощастило, сталкер, що ти взагалі ноги звідти забрав, з передмістя мало хто виходить. Це я вже зрозумів. Слухай, давай з нами будемо рухатись, як ніяк один в полі не воїн. Ні, я тут за своїми цілями, це ж за якими? Камінь щастя хочеш знайти? Між Сергієм і сталкером провисло недолуге мовчання, але він викрутився своїм способом, не звик довіряти комусь, вибач, діло твоє. Сергій влігся на землю і намагався як скоріше заснути, він взяв в руки щоденника, але не свого, іншого обдертого якогось, заляпаного кров'ю і наполовину порваного, з значною кількістю вирваних листків. Особисті нотатки. П В К Тор – приватна військова компанія, яка була мобілізована в зону радіоактивної небезпеки для подолання спроб мародерства, сталкерства на території, не предназначеної для життя. Але з плином часу торівці, як їх називають прості люди, самі стали мародерити і привласнювати собі території, а також розподілювати їх між собою, навіть шляхом збройних конфліктів. На що жителі та інші небайдужі громадяни створили угрупування «Тікаючі» для подолання злочинних дій П В К Тор. Тікаючі угрупування створене різними сталкерами для протидії незаконним діям. П В К Тор. В це угрупування входять різні люди, від колишніх військових до звичайних громадян, яким набридла ця несправедливість на своїй землі. Сергій поклав невідомий щоденник і дістав свій, почав писати. двадцять третє вересня дві тисячі тридцять четвертий рік. В лісосмузі знайшов щоденник невідомого сталкера більше всього що, але він розірваний, багато листків втрачені, може тут є якісь згадки про той самий камінь щастя. Дивно, це просто сталкерська легенда, але ніхто, мабуть, не наважився його знайти. Можливо, без цього каменю зараз бути щасливим. Мабуть, ні, з тим, що відбувається навкруги, навіть з каменем щастя, Щасливим бути неможливо, але пошуки цього предмету я просто так не залишу. Це ж скільки грошей він вартує. Зараз щастя – це знайти його і отримати те, заради чого я ризикую своїм життям. Тікаючи давно уже не те угрупування, яке створювалось заради однієї мети – боротьба за свою землю. Багато новачків, які вже стали досвідними, перекреслили цю мотивацію. Сталкерство тут заради наживи, патрони, провізія, шкури вбитих мутованих тварин. Хто б не хотів би бачити на стіні собаку з двома головами і вісімма лапами, але це все дрібниці. Треба поспати, тіло ламає. Сергій ховає щоденники у внутрішній карман та закриває очі в надії заснути.